Я вилетів через вікно. У мене є травма. Через те, що я вилетів.
Женя, чому ви зараз у такому стані?
Я весь побитий через те, що я вилетів через вікно. І впав на асфальт. Мені ніхто навіть не надав медичну.
Женя, а чисто по-людськи, вам не шкода?
Мені шкода, але я помню все, як все було.
Він би не випав би, він би не вилетів би через переднє стекло. Ти шофер, ти їздиш. Ти шофер. Чого ти не спасав цих дітей? Чого ти дітей не спасав? Малі, малі.
Через праву дірку пасажирську. Шасі побите, переломи.
А де він зараз?
Він, він, він ніяк не міг бути за рулем.
А ото в клітці звірюка каже, що він ваш син.
Ніяк.
Де він зараз? В якому стані?
Да. В лікарні. В Хмельницькій міській лікарні, травматології. Ще так, як у Летичеві допомоги не надавали, я мусив його перевезти в Хмельницький.
А чому не надавали допомоги медичної?
Лік, лік, ліка, лікарі сказали, що там в нього немає нічого, ні переломів, нічого. Привезли в Хмельницький, у нього вибита ключиця і розбита права чашка.
Я в шокі забрав малого.
Саша, Саша, твій брат, що робив?
Нічого не робив.
Нічого не робив?
Ні, а що він робив?
Куди він положив капці мого малого?
Для чого ти таке говориш?
Ну що, ну що, ну це ж люди говорили.
Для чого ти таке говориш? Стояли міліціонери, я підійшов.
Руля, руля, руля нашого він витирав.
Ну про що ти говориш? Слухай, чоловіче, про що ти говориш?
У мене свідок є. У мене свідок є.
Руля витирав. Про що ти говориш таке?
Який, який їхав навстречу і, і твого Сашу витягнув з, з салону вже з машини. Що ти там робиш?
На рулем експертиза скаже, що є.
Я там вещі забирав.
На рулем експертиза скаже, що є.
Які вещі?
Розумієш?
Ви не смійтеся, ви не смійтеся.
Ви, ви обманюєте, ви обманюєте, нічого не ви обманюєте.
Я не обманюю.
Понімаєте?
Нічого.
Ви обманюєте.
А ви звідки знаєте, що він обманює?
Знаю, тому що є матеріали, де його допит.
Ви там були? Ви там були хоча б після Д Т П ви були там?
Допит є. Я читаю те, я читаю свідків.
Ви бачили машину?
Я читаю свідків.
Свідки ви читаєте?
Да.
Своїх лічно, яких ви, яких ви купляєте свідки?
Ваших, не, не своїх, а ваших. Ваших свідків я читаю, яких ви купляєте.
Ви свідки купляєте ще.
А ви намагаєтеся купити свідків. Якщо ви кажете про те, що такий свідок є.
Ні. В мене навіть є докази, що ви свідки купляли.
Я вам ще раз кажу, ви намагаєтеся купити свідків.
Лічно ви.